Вітаю всіх, хто стежить за подіями в нашому місті та районі разом з оглядом новин. Наші кореспонденти вже готові розповісти про те, чим запам'яталися останні дні. На початку коротко про головне. У музеї заповіту віднедавна працює виставка авторських робіт нашого земляка, учасника бою під Крутами Петра Дремлюги.
Петро Памфилович любив історію країни, мистецтво, літературу.
У Переяславі-Хмельницькому відбувся концерт квартету баяністів імені Миколи Різолі, який діє при Київській філармонії. Цьогоріч йому виповнилося 80 років. Одна Україна, одна родина. Під такою назвою з нагоди ювілейної дати підписання акта злуки та до Дня Соборності України гвардійці Міжнародного центру побудували живий ланцюг. Так військовослужбовці приєдналися до великої дружної родини, ім'я якої – Україна. У підрозділах центру проходять військову строкову службу та службу за контрактом хлопці з різних куточків України. Але всі вони мають силу єдності та любов до батьківщини. Увесь особовий склад Міжнародного центру живим ланцюгом, тримаючись за руки, підкреслює символічність свята та неподільність України. Про свою участь у бою під Крутами він розкаже лише дружині. До того ж часу переяславці його знатимуть як учителя та художника. Мова йде про уродженця нашого краю, непересічну постать Петра Памфиловича Дремлюгу. Із нагоди сторіччя від Дня Соборності України в музеї заповіту відкрилася виставка його художніх робіт. Про представлені полотна, а також про їх автора – розповідь у сюжеті.
Він був учасником бою під Крутами, вижив там і впродовж життя був змушений замовчувати цей факт, але вже наприкінці життя, коли настала незалежність України, він зізнався своїм рідним про це. Його донька, яка проживає зараз у місті Березані, вона на початку 2000-х років поділилася цією родинною історією із місцевими журналістами, і от вийшла така замітка про нього. Але це єдина опублікована річ, взагалі, де зауважується його участь у бою під Крутами. По смерті його дружина передала до музею невелику кількість його художніх робіт, так як він в юні роки закінчував художню школу імені Мурашка в Києві. І, власне кажучи, потім ці Його твори ще зосередилися по місцевих краєзнавцях, і нам вдалося зібрати таку повну колекцію, до якої зараз входить 83 роботи.
В експозиції серед представлених авторських робіт Петра Дремлюги переважають пейзажі, натюрморти та портрети. Відкривається виставка в День Соборності неспроста, акцентує старший науковий співробітник НІЕС Переяслав Тарас Нагайко.
Загалом інформації про цю людину дуже мало, і ми намагаємося привернути увагу якраз в цей період, коли ми святкуємо 100 років з Дня Соборності України, якраз за рахунок того, що ця людина була і одним з перших просвітян на Переяславщині. Він був патріотом України, державником у своїх поглядах, але от так склалося життя, що він жив у радянський час і змушений був це замовчувати. Тому ми зараз привертаємо увагу і до його постаті, до його творчої спадщини, заразом відзначаємо таким чином і цю дату.
Багато цікавого вони розповідали. Ну, якщо Марія Йосипівна більш сміливо про громадські такі речі, події тих часів, то Петро Памфилович якось уникав і більше про мистецтво, от, про художників, про мурашків, про інших митців. Ну, наприклад, він згадував про свого товариша <clears throat> Роберта Лісовського, який в той час був у Києві, перебував. От тоді, ну, це маловідомий художник, він теж був молодий, правда, на кілька років старший Петра Памфиловича. От, і вони приятелювали. І дуже така вразлива історія, що Петро Памфилович вважав його загиблим. Молодь, більшість, багато молоді патріотичної йшла під Крути, захищали Київ. І вони із Робертом Лісовським теж. Але в тому бою так вийшло, що ну, він загубив його сліди.
Переяславець Олег Коломієць Петра Дремлюгу знав особисто, згадує його як творчу людину і патріота України.
Він боявся цього, боявся розкриття, він такий, він малював, він був скромний, тихий, ну, не військовий зовсім чоловік. Розповідала Марія Йосипівна, але він їй розповів, і доньці прийомній він розповів. Уже, правда, це коли незалежність прийшла, вже він не боявся. Так, і розповів, як це було, але знову ж таки скупо. Щось Марія Йосипівна почне розповідати про такі речі гостріші. Він, та на що воно здалось, да не треба, це ще раніше, 80-ті роки. Скромний, а з другого боку остерігався. Він так молодь оберігав і сам не хотів той.
Так світитися дуже. Але все одно він любив українську пісню, він любив мистецтво, він якось цим жив.
У художній творчості Петра Дремлюги помітними є шевченківські мотиви. Багато його робіт присвячені Великому Кобзареві.
Учень 6 класу Володимир Заболотній запропонував організувати гурток малювання у гімназії, який він сам і вів за дорученням вчителя малювання Константина Тимощука. Тож ймовірно, що Володимир Заболотній та Петро Дремлюга саме з цього гуртка розпочали свої художні навики. Через деякий час Петро Дремлюга вертається до рідної школи, де стає вчителем малювання.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серденько діточе.
Звернули увагу, скільки на теми шевченківські в нього. Петро Памфилович любив історію країни, мистецтво, літературу.
Тут на виставці є деякі портрети його колег, тут цікаві, ну, скажімо так, в творчому плані зображення Переяславщини. На сьогодні, оскільки актуальним також є і світогляд цієї людини, і ми можемо сказати, що він був ще й такий українофіл, який витримав, ну, цей радянський такий цейтнот, і ми маємо можливість сьогодні споглядати його твори і доторкнутися до вивчення його біографії.
Працюватиме виставка до кінця січня.
Оскільки ще однією датою, 29 січня, це є події під Крутами, це теж знакова така подія. Ми свідомо з'явили такий бліц-формат виставки, ну, нетривалий час вона експонується, оскільки більшість представлених на ній робіт ще будуть опрацьовуватися потім науковцями, здаватися у фонди, у колекцію, і вже потім, ставши надбанням, ну, культурним надбанням, вони вже будуть використовуватися, можливо, для подальшого експонування, може, дещо з цього потрапить у основний фонд, виставкові експозиції.
У вівторок, 29 січня, українці вшановуватимуть героїв Крут. Культурно-просвітницький захід під назвою «Пам'ятай про Крути» відбудеться в будинку освіти. Початок о 12 годині. У ніч із вівторка на середу 22 січня розпочалася негода. На Переяславщину прийшов циклон, який приніс великий сніг, хуртовини, заметілі та сильний вітер. Температура повітря подекуди місцями сягала мінус 15 градусів. Служба надзвичайних ситуацій попереджувала про погіршення погодних умов, а також застерігала громадян від дальніх поїздок тощо. Тож, як минула доба на Переяславщині за такої негоди, ми запитали у представників місцевого підрозділу ДСНС.
Під час негоди в нас таких надзвичайних ситуацій складних не було.
Дзвінки були в пожежну частину, що автомобілі там або з'їхали з траси, або застрягли десь. Але щоб сказати, щоб надзвичайних ситуацій із загрозою для людей, то не було. В цей час служба пройшла добре, ніяких таких надзвичайних ситуацій не трапилося, працювали в штатному режимі. Пункти обігріву в місті знаходиться стаціонарний пункт обігріву, це центр соціального захисту, де людей можуть без постійного місця проживання там обігріти під час холодної пори. В районі це визначає вже районні керівники, тобто це або сільська рада, або сільські ФАПи. Ну а в нас в частині є мобільний пункт обігріву, який виїжджає при значному погіршенні погодних умов, при сильних морозах, виїжджає і мобільно встановлюється в будь-якій території міста або району.
За принципами нової української школи першокласники навчаються вже півроку. Огляд новин поцікавився, які вони уроки в НУШ.
Але він не простий, а в ньому є цифри. Так, які ви цифри там бачите? Давайте по черзі, починаємо з Каті. Яку ти цифру тут бачиш? 6. Далі, Максим. 2. Яка тут дія? Додавання. Додавання. А скажіть мені приклад на цю дію, хто вже... 7 плюс 1 дорівнює 8. А хто може записати цей приклад на дошці? Молодець.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай.
У нас вчителька дуже добра.
Ой, як гарно. І розумна, мабуть.
Да, вона нас тут навчає. Дуже добре.
А чому саме навчає?
Щоб ми були розумні.
І виховані, мабуть, теж, так?
Да.
А що тобі подобається у школі найбільше?
Мені все подобається.
Ого! Але щось таке, ну, можливо, дуже-дуже подобається.
Мені все подобається, усі уроки. Англійська, математика, я досліджую світ, фізкультура.
За новою українською школою це майбутнє. Уроки стандартні. Як ми писали цифри, так ми їх і пишемо. Як ми вчили букви, але як ми їх вчимо зараз за допомогою нових технологій, за допомогою тієї самої дошки, розмальовок, пазлів, ребусів різних. І дітям подобається.
Спочатку я злякалась, Нам ця програма більше, скажімо так, граться пропонують. Але я зараз задоволена, да, тому що в формі гри ми дійсно читаємо, ми рахуємо, впроваджуємо лего і на математиці, і на українській мові. З допомогою лего ми рахуємо, а на українській мові вчимо склади, голосні буковки, приголосні, бо там червоний колір голосна буква, синій колір приголосна буква. Дітки це вхватили, тепер вони тільки, як сигнальні карти в нас, тільки я показала, вони чітко знають, що це голосна, а це чітко знають, що приголосна.
Відтак детальніше про те, чи подобається учням навчатися за системою нової та водночас цікавої української школи, а також наскільки ускладнилася робота вчителя чи, можливо, навпаки спростилася, ми повідаємо в черговому випуску новин. І до новин мистецьких. У Переяслав-Хмельницький приїздив квартет баяністів імені Миколи Різоля, який діє при Київській філармонії. Концерт відбувся у приміщенні дитячої музичної школи імені Павла Синиці. Наші журналісти поспілкувалися з керівником ансамблю, заслуженим артистом України Ігорем Саєнком, а також мали нагоду насолодитися композиціями з різних країн світу.
Колектив був заснований у 1939 році Миколою Різолем, видатним баяністом, композитором, народним артистом України. Очолював колектив Микола Іванович до 1990 року. У першому складі квартету працювали заслужені артисти України Раїса і Марія Білецькі та Іван Журомський.
В цьому році ми святкуємо якраз 80-річчя з дня створення, тобто в далекому 1939 році. Тобто до того квартету саме баяністів не було, були ансамблі різні, і от вони спеціально виготовили інструменти, замовили в Тулі, і з того часу от почалася історія нашого колективу. І рекорд довголіття гри разом саме перший склад поставив. Насправді це взагалі рекорд для будь-якого ансамблю, який програв разом. Вони понад 50 років програли разом. І врешті сестри Білецькі, вони стали дружинами Миколи Івановича і Івана Жиромського.
Із 1992 до 2016 року квартет очолював народний артист України Сергій Грінченко. І вже з 2016-го естафету перейняв Ігор Саєнко. Наразі квартет має постійний склад.
Нещодавно зміна відбулася в 2016 році. Сергій Степанович Грінченко, він Вже більш зайнявся викладацькою роботою, тобто основною роботою викладання в музичній академії, хоч він і до того весь час викладав. Власне, я його є студентом, і Роман Молоченко теж його студент, і багато інших випускників зараз працюють по всій Україні, саме баяністи. Отже, Олексій Коломоєць приєднався до нас. От в такому складі ми вже 4 роки граємо.
Програма квартету імені Різоля дуже різноманітна. Розпочали концертну програму з відомих композицій Вівальді. Ансамбль баяністів імені Різоля неодноразово був переможцем різноманітних міжнародних конкурсів, а також дипломантом міжнародного конкурсу «Астор П'яццола», що проходив в Італії.
У районі від сьогодні стартував фестиваль народної творчості «Мистецькі береги Переяславщини». Безпосередньо сьогодні, 26 січня, у будинку культури Вовчкова звітували три колективи. Своєю творчістю радували «Червона калина» з Вовчкова, «Мрія» з Великої Каратулі та колектив «Зоряни» з Лецьок. Наступної суботи, 2 лютого, творчий звіт пройде в Ковалинському будинку культури. На захід запрошуються всі охочі. І до теми спорту відбулися щорічні зимові змагання з футзалу серед збірних шкіл Переяслава-Хмельницького, участь у яких взяло 7 закладів загальної середньої освіти. Минулого року перемогу вибороли учні 7-ї школи, а хто цьогоріч отримав кубок, дізнавайтеся із репортажу.
Участь у змаганнях взяли учні 7-11 класів переяславських шкіл. Начальник міського відділу з питань фізичної культури, молоді та спорту Валерій Мільгевський зауважив, що 2019-й оголошено роком спорту в Переяславі-Хмельницькому, а відтак заплановано чимало змагань і не тільки з футболу.
Хотілося б, щоб на всіх змаганнях, не тільки що стосується загальноосвітніх шкіл, учнів, а і молодого покоління, молоді, дорослих, що приймали участь, тому що спорт – це завжди здоров'я, спорт – це завжди цікаво, можна поспілкуватися, можна позмагатися один з одним.
Що ж стосується зимового кубка серед шкіл міста, то він проводиться щорічно і завжди участь у ньому беруть усі заклади загальної середньої освіти і військовий ліцей-інтернат «Патріот».
Я хотів би сказати, що кількість команд 8, це у нас традиційно.
Команди розділені на дві підгрупи. Команда, яка займає перше місце у своїй групі, вона змагається за перше-друге місце. Команди, які посіли друге місце у групах, змагаються за третє-четверте місце.
Минулого року золоті медалі здобули учні сьомої школи. Вірять у перемогу і на зимовому кубку з футзалу 2019.
Ми сподіваємося, що займемо перше місце.
Друге місце у 2018-му посіли вихованці ліцею-інтернату «Патріот». За словами гравця цієї збірної Владислава Глушка, вони врахували помилки, які допускали під час гри на минулорічних змаганнях, тому сподіваються, що все ж їм вдасться бути кращими.
Наша команда щорічно бере участь в цих змаганнях. Постійно ми боремося за найкращі місця, щоб здобувати перемоги і боротися за честь нашого ліцею. Лише перемога, перше місце. На друге ми не розраховуємо.
Отже, за результатами всіх ігор золоті медалі, грамоти за перше місце і переможний кубок отримали учні Переяслав-Хмельницької гімназії. Почесне друге місце вибороли вихованці військового ліцею-інтернату «Патріот». Бронзові медалі цьогоріч здобула збірна закладу загальної середньої освіти номер 4.
Сьогодні ж на території оглядового майданчика, що в Циблях неподалік затопленої Іллінської церкви, проходили спортивно-просвітницькі лижні перегони.
Дуже приємно, що ви приїхали до нас на цей захід, тому що такі заходи, вони насправді об'єднують наших людей. Дуже мені жалко, що наші жителі нашого села не долучились тільки частково. Але так як це на нашій території, то можна було б і більше людей. Ну, я думаю, що це ми тільки розпочинаємо такі, дякуючи Миколі Миколайовичу Богатирю, він, до речі, і мені особисто також багато чого розповідає про ці краї, я багато чого нового дізнаюся. Тому дякую всім учасникам, і я думаю, що перемога не головне, головне участь.
Увага! Руш! Старт! Увага! Руш! Наступний!
Я як організатор майже щорічних змагань з лижних гонок, під час підготовки до цих змагань становлюся на лижі, виходжу. На лижах я ще і в школі Учу дітей, вивожу їх. І після закінчення наших змагань я з лижами поїду прямо в школу. Задоволений тим, що молоді тепер вже організатори, громадські організації стараються проводити лижні змагання серед дорослих спортсменів.
Приурочуємо до патріотичних подій. Ми знаємо, що 22 січня у нас акт злуки сторіччя. Ми знаємо, що 29 січня у нас історична подія героїв Крут. І ми знаємо, що ось скоро, 2-4 лютого, на початку лютого, у нас буде ще одна історична подія сторіччя героїв Трубежа. Це, по суті, аналогічна ситуація така за змістом, як і героїв Крут. І тому ці всі три заходи ми об'єднуємо, вшановуємо героїв всіх, які брали участь в цих подіях, вшановуємо героїв Української революції і, зокрема, місцевих учасників цих подій.
Детальніше про спортивно-просвітницький захід, учасників змагань та, власне, про результати перегонів дізнавайтеся з наступного випуску новин. Це всі події, про які ми встигли розповісти. Не забувайте переглядати наші випуски в інтернеті, а також ділитися цікавими історіями за телефоном, який ви бачите на екрані. Давайте новини творити разом. На цьому я з вами не прощаюся, лише кажу до чергових зустрічей в ефірі.